Перемикач Alex R G B версії два створено згідно вимог вибагливих клієнтів, які цінують естетичний вигляд автомобіля. Корпус виготовлений з високоякісного алюмінія, що буде ідеально підходити до сучасних приборних панелей автомобілів. Крім цього, Alex C R G B оснащений яскравими S M D R G B світлодіодами, колір яких можна змінювати по бажанню клієнта. Невеликі розміри корпуса і рівна симетрична форма здатні забезпечити зручний і привабливий монтаж навіть у важкодоступних місцях. Чотирьохпіновий роз'єм, комутатор R G B сумісний з системами Alex Optima Pico, Alex Optima Nano, Alex Optima Expert O B D чотири, шість або вісім циліндрів, Alex Idea. Здатен відтворювати поточний режим роботи автомобіля газ або бензин і рівень газу в балоні. Також в ньому присутні можливість вибору виду палива вручну, регулювання гучності звукових сигналів, регулювання яскравості підсвітлення діодів, функція аварійного запуску на газовому паливі. Виробник пристрою Alex Автогаз Польща. Гарантія на пристрій складає двадцять чотири місяці.